А на свято Успіння Пресвятої Богородиці за григоріанським календарем у Бродівському римо-католицькому храмі освятили пам'ятну дошку на честь 22-го полку уланів Підкарпатських, які мали постійне місце дислокації у Бродах на білих казармах. Більше знає Сніжана Демчук.
Як розповідає настоятель Римо-католицького храму Воздвиження Чесного Хреста міста Броди отець Анатолій Шпак, цим увічненням пам'яті про мирне співіснування українців і поляків, адже у цьому полку служили українці, поляки та представники інших національностей, ми хочемо повернутись до спільних сторінок нашої історії, водночас віддати шану тим військовим, які служили саме в 22-му полку уланів Підкарпатських. На пам'ятній події для Бродівського римо-католицького храму, яка відбулась 15 серпня, присутні бродівський міський голова Анатолій Белей, архимандрит Миколай Мартин, Українська автокефальна православна церква, отець Павло Юрчак, Українська греко-католицька церква, численні гості з Польщі. Як говорить історія, кавалерійські казарми були збудовані у 90-х роках 19 століття в північно-східній околиці Бродів при вулиці Радивилівській, нині Івана Богуна. Тут дислокувалась австрійська дивізія уланів. Наприкінці 90-х років 19 століття комендантом був підполковник Мюллер. Комплекс казарм складали будівля штабу, офіцерський павільйон, казарми, військовий шпиталь, кавалерійський манеж та конюшні. В міжвоєнний період в казармах був дислокований 22-й полк польських уланів, сформований у листопаді 1920 року в околицях міста Борислава, через що отримав назву Підкарпатських. Командирами полку були у 1930-1935 роках полковник Ростворовський, а в 1938-39 роках полковник Плонка. 22-й полк підкарпатських уланів брав участь у німецько-польській війні, зазнавши значних втрат. Будівлі кавалерійських казарм не постраждали в роки Другої світової війни. Зазнавши деяких реконструкцій і змін, вони збереглися до наших днів. Нині тут розташована військова частина.